Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю Старокостянтинівської міської ради – це простір підтримки, професійної допомоги та турботи про кожну родину, яка виховує дитину з особливими потребами. Центр надає широкий спектр реабілітаційних і соціальних послуг – педагогічну, психологічну, соціальну, фізичну реабілітацію, медичне спостереження, а також соціальні послуги денного догляду, соціальної адаптації та консультування. У межах проекту «Малі гранти для соціальних послуг сім'ям з дітьми» або «Послуги раннього втручання» у центрі реалізується соціальна послуга денного догляду дітей з інвалідністю, підгрупа А. Проект дозволив розширити можливості допомоги родинам і підвищити якість соціальних послуг у громаді. Центр комплексної реабілітації для дітей з інвалідністю – команда професіоналів, які щодня створюють умови для розвитку, турботи та гідного життя дітей і їхніх сімей. Ми поруч, щоб допомогти.